Якщо ми уявимо діалог між атеїстом та віруючим, то, безперечно, одним з найбільш сильних аргументів, які атеїст може навести на свою користь, є: а звідки ми знаємо, що Бог існує? І, безперечно, віруючий завжди буде відповідати про те, що він вірить в Бога. Однак атеїст може з цілком раціональної позиції сказати: так, добре, я теж вірю у єдинорога, дракона та усіляких інших сутностей. Однак, як ти можеш довести, що Бог існує? І з цим у християнства, у мусульманства та у багатьох інших релігій традиційно були проблеми. Однак це не значить, що таких доказів не існує. І одну з дуже цікавих спроб довести існування буття Бога через раціональні аргументи здійснив Ансельм Кентерберійський. Ансельм Кентерберійський, якого зараз знають як святого Ансельма, який був канонізований як доктор церкви у 15 сторіччі, народився в 1033 році у Бургундії, тобто сучасній Франції, і він мав достатньо довгий шлях до того, як стати священником, тобто спочатку його батько не прийняв цей вибір, але згодом він поміняв своє рішення, і Ансельм був змушений покинути дім, він дуже довгий час мандрував. Потім він примкнув до аббатства у місті Бек. І з часом він дійшов до того, що він став головою цього аббатства, тобто він став абатом, це вже доволі таки вагомий чин, і саме в цьому аббатстві він написав дві свої найбільші роботи, про які ми сьогодні будемо багато говорити, це Прослогіон та Монологіон, а також інші роботи, як то про граматику і тому подібне. І слава Ансельма була настільки великою, що в якийсь момент його запросили стати абатом Кентерберійським, тобто це сама головна церква Великої Британії. Однак Ансельм мав доволі такий важкий характер, і Ансельм чітко знав ціну собі та своїм переконанням, тому він не хотів миритися з волею королів, і, наприклад, в 1097 році він їде у Рим на збір отців церкви, на збір вагомих церковних діячів без дозволу короля. А на той момент боротьба йшла якраз таки за те, щоб церква була незалежною або церква підкорювалася королю. І як ми знаємо, що дуже довго англійські королі вважалися також головними церковними ієрархами. Тому король Вільям, який на той час займав таку позицію, він не дозволяє Ансельму повернутися назад, і Ансельм довгий час живе у вигнанні. Згодом він таки повертається, однак має конфлікти із наступним королем. Однак разом з тим він не покидає свої філософські писання і залишає після себе достатньо велику кількість творів, тобто це понад 100 різноманітних творів, які не всі дійшли до наших днів. Однак цим він кладе початок так званого періоду схоластики. Що ж це за період такий? Це період, коли дійсно освічені та передові інтелектуали Європейських середніх віків намагалися спрямувати всі свої інтелектуальні зусилля на те, щоб обґрунтувати буття Бога, його атрибути та саме головне те, яким чином людям з цим всім жити. І як і багато з видатних церковників того часу, Ансельм мав своєрідне кредо. І це кредо звучало таким чином: це віра, що шукає розуміння. Що ж мається на увазі? Мається на увазі, що людина має починати з віри, тобто віра – це основа для будь-якого духовного пошуку, для будь-якого інтелектуального пошуку. Однак віра для Ансельма ніколи не мала бути сліпою, тобто це віра, що має бути виведена це через раціональні аргументи, це віра, що має бути підкреплена рефлексією та філософською аргументацією. І дуже багато хто каже, що можливо, цей аргумент має дещо знецінювати віру, тому що що ж це за віра така, якщо вона повністю раціоналізована. Однак Ансельм дуже чітко каже, що ні, без віри усі наші домисли та усі наші теоретизування, вони не мають жодного сенсу, оскільки віра, вона немов би той живильний вогонь, який єдиний дозволяє нашому мисленню рухатися в правильному напрямку. Тобто без нього ми можемо виводити якісь пусті аргументи, там ми можемо фактично говорити ні про що, однак це ні до чого не веде, поки ми не віримо в Бога. І, можливо, також інший аргумент, що таке кредо, воно одразу ж відсікає усіх, хто не вірить. Тобто, знов-таки, їхнє мислення не має жодного сенсу. Однак Ансельм знов-таки каже, ні, мої праці, вони спрямовані на те, щоб той, хто не вірить, прочитавши їх, повірив. Тобто для нього це не закрита община і це не закрите знання. Воно доступне будь-кому. Лише для того, щоб шукати подальшого розуміння світу, ми маємо вірити спочатку. І тепер одразу до головного, а саме до доказів буття Бога, які пропонує Ансельм. Перший з цих доказів приведений у Монологіоні, і він стосується найбільшої досконалості або найбільшого добра. Що Ансельм каже? Що подивіться, всі речі, вони є у певній мірі добрими і у певній мірі досконалими. Однак ми завжди можемо знайти річ, яка більш досконала, ніж інші речі. І так ми, по суті, можемо рухатися по щаблям досконалості, допоки ми не знайдемо іншу річ, яка буде більш досконалою. І всі речі, вони досконалі через щось. Тобто ми можемо виділити якийсь атрибут, через який вони досконалі, і ми можемо виділити якусь дію, чому ми вважаємо, що вони досконалі або вони добрі. Тобто, наприклад, ця людина чинить добрі вчинки, або ця людина має позитивний вплив на своє оточення. Однак, коли ми йдемо вище цими шаблями, то ми розуміємо, що має бути якийсь приклад доброти. Тобто ми маємо розуміти, що є щось, що є досконало добрим. І що є щось, що досконало добре не через щось, а через самого себе.
І коли ми приходимо до такого ідеального втілення доброти та досконалості, це і є Бог. Тобто Бог – це найвища ступінь досконалості і найвища ступінь доброти. І ми не можемо виділити ніщо, через що він був би добрий. Тобто він добрий сам по собі, і він досконалий через самого себе. І все інше, воно буде порівнюватися з ним, але він не буде порівнюватися ні з чим. Тобто це так званий доказ через найвищу ступінь досконалості. І, по суті, далі Ансельм розвиває цей аргумент і висуває певні деталі. І ці деталі демонструють, що Ансельм добре знайомий не тільки з його оточенням у філософії, але, наприклад, і з Аристотелевою логікою, формальною логікою. Чому? Тому що він фактично виводить певні силогізми. І ці силогізми розвиваються наступним чином. Все, що існує, має існувати або через щось, або через ніщо. І зрозуміло, що щось не може існувати через ніщо, тому щось існує через щось. Коли ми підіймаємося цими щаблями, буттями через щось, тобто ми маємо причини і ми маємо наслідки, і ми можемо підійматися і підійматися, підійматися. Тобто, наприклад, мій батько є причиною мого існування, його батько є причиною його існування і тому подібне. Тобто я існую через це. Або я дихаю своїми легенями, мої легені працюють через те, що в моїх жилах тече кров. Моя кров тече через те, що вона рідка і тому подібне. Відповідно, ми завжди можемо виводити оці от щаблі та рівні існування. Однак, коли ми їх виводимо, то ми маємо розуміти, що щось існує і до них. І, відповідно, ми приходимо до тієї однієї речі, яка не існує через щось, яка існувала завжди і яка є причиною існування всіх інших речей. Тобто, по суті, той же самий аргумент, лише у певному зворотньому порядку. Тобто, ми можемо перевірити це, немовби математичне рівняння. Тобто ми можемо прийти від нас до Бога, і ми можемо прийти від Бога до нас. Тобто найперша досконала сутність, вона дає причини існування всього, але вона не має причини свого існування. Тобто вона є нескінченною, вона є досконалою, і на неї не може бути жодного впливу. Тоді як на нас необхідно має бути вплив якоїсь іншої речовини або якогось іншого предмету, якогось іншого буття, яке є причиною нашого існування, через яке ми існуємо. І, відповідно, ми будемо причиною існування чогось іншого. І так само будь-що у цьому світі, про що ви подумаєте, воно має свої причини, воно має свої наслідки. І лише Бог таких не має. Тобто він немов би зафіксована величина, яка породжує усю цю ланку причин. І ще раз цей же аргумент Ансельм створює через так звані ступені досконалості. Тобто цей аргумент у філософії займає дуже велике місце, оскільки ці самі ступені досконалості ми зможемо потім побачити майже у кожного середньовічного мислителя і навіть у таких діячів, як Рене Декарт або Джон Лок, тобто це сторіччя впливу. Що ж це за ступені існування?
Подивіться, наприклад, на деревину. Комаха більш досконала, ніж деревина, тому що комаха може рухатися, комаха може вибирати свій напрям. А кінь більш досконалий, ніж комаха, а людина більш досконала, ніж кінь, а янгол більш досконалий, ніж людина. Однак, очевидно, ми не можемо помножувати ці ступені досконалості до нескінченного. Тобто ми бачимо цю тенденцію до того, що різні ступені буття є більш досконалими до одне одного. Тобто вони не займають один пласт, попри те, що вони існують всі разом, вони зовсім різні у своїх атрибутах та у своїй досконалості. Відповідно, з цього ми можемо продовжувати ці щаблі і прийти до того, що існують янголи, які є фактично прототипами до людей, які є більш досконалими, ніж люди. І зрозуміло, що існує Бог, оскільки Бог є знов-таки найбільш досконалою сутністю. І знов-таки по цим сходинкам можна мандрувати як вниз, так і вверх, тобто від найпростішого до найбільш досконалого і від найбільш досконалого до найбільш простішого. І зрозуміло, що причинно-наслідковий зв'язок, він іде зверху вниз, тобто Бог є причиною існування усіх цих нижчих шаблів. І далі Ансельм вже в іншій праці Прослогіон виводить ще більш простий аргумент для того, щоб довести існування Бога. Він каже, Бог є найбільшою досконалістю. І знов-таки він ставить перед собою того самого атеїста, з якого ми розпочали, і каже йому, Бог є найбільшою досконалістю. І атеїст каже, ні, такого Бога не існує. І Ансельм його питає, добре, тоді уяви собі щось більш досконале, ніж Бог. І атеїст не може цього уявити. І більше того, коли він намагається уявити певну досконалу ступінь будь-чого, то він буде уявляти щось неможливе. Тобто, наприклад, щось саме золоте, або щось саме добре, щось саме справедливе. Тобто, коли ми думаємо про щось саме добре, то швидше за все це буде певна абстрактна ідея. І вона буде вища, ніж будь-яка людина. Тобто ми не можемо подумати про якусь людину як найдобрішу. Ми обов'язково будемо брати цю чесноту та ідеалізувати її для того, щоб возвести її в цей вищий ступінь. І таким чином навіть атеїст може створити оцю ступінь досконалості, тобто подумати про найвищу ступінь досконалої чесноти. І ця найвища ступінь досконалої чесноти і буде Богом. І тут Ансельм доводить цей аргумент до дещо абсурдного наслідку. Він каже, якщо ми можемо щось помислити, то воно обов'язково існує і у реальності. Тобто, коли ми думаємо про цю найдосконалішу істоту, коли ми виводимо оцього ідеального, доброго когось, то він починає існувати в реальності. Тобто без цього існування ми не могли б його помислити. І цей аргумент, він став одразу мішенню для критики, і він став мішенню для обговорення на багато-багато сторіччів після нього. І такий собі Монк під на прізвище Гауніло написав невеличкий трактатик, який називався «Відповідь з перспективи дурня». І він запропонував Ансельму наступний експеримент. Добре, давайте будемо думати, що Ансельм правий, тільки давайте замінимо це невідомо що Бога на острів. І таким чином ми кажемо, що десь існує якийсь острів, краще якого неможливо помислити. І якщо виходити з логіки Ансельма, то якщо ми можемо помислити цей острів в нашій голові, то він дійсно існує. Хоча нам абсолютно зрозуміло, що такого острову в житті немає. Таким чином, Гауніло каже, що цей аргумент, якщо ми його перенесемо на Бога, він працює точно так же. Якщо ми помислимо цього найбільш досконалого і супердоброго та суперблагого Бога, то від цього він не почне існувати у реальності, так само, як не почне існувати цей острів. І Ансельм відповідає на цей аргумент, кажучи, що реальність, яку він має на увазі, не має нічого спільного з реальністю островів, дерев та інших фізичних об'єктів. Тобто зрозуміло, що острів не матеріалізується, тому що він існує в нашій голові. Але і Бог не існує у фізичному просторі, так само, як існують острови. Тобто, коли ми мислимо Бога, то ми мислимо метафізичну сутність. І ця сутність є єдиною, вічною та не має фізичного тіла, оскільки фізичне тіло було б недосконалістю. І таким чином, коли ми мислимо Бога, то він існує. Однак існує він у своєму власному вимірі, який, безперечно, є трансцендентним стосовно людини. Цей аргумент займав розум інтелектуалів ще дуже багато часу, і дехто вважає аргумент Гауніло переконливим. Втім, це не зовсім так, оскільки Гауніло фактично підміняє поняття, і Ансельм це досить таки правильно підмічає, тому що йдеться не про реальне існування фізичних сутностей, а йдеться про реальне існування ментальних об'єктів, тобто ми не можемо по логіці Гауніло виводити, наприклад, існування нашого підсвідомого. Однак наше підсвідоме, тим не менше, існує. Однак, попри те, що Ансельм вже досяг доволі таки амбітної мети, тобто він висунув достатньо раціональне пояснення буття Бога, на цьому його амбіції не закінчуються, оскільки Ансельм є церковним діячем, та для Ансельма дуже важливо цього Бога співставити з тим Богом, якого ми бачимо у християнській релігії. Тобто це не якийсь абстрактний Бог, який точно існує, а це конкретно християнський Бог, про якого писала Біблія. Тому він не обмежується тим, що просто доводить його існування, однак йому ще потрібно довести існування його атрибутів, тобто йому потрібно показати, що Бог саме такий, який його малює християнство. І який же цей Бог? Перш за все, цей Бог, він не має страждань, він всемогутній, він неподільний, він вічний, він безсмертний і тому подібне. І фактично логіка Ансельма – це така собі машина з генерації атрибутів Бога.
Тобто, якщо ми будемо її вживати правильно, то ця сама логіка з його добротою та величчю, вона розповсюджується на будь-який інший інструмент. Дивіться, це працює як магія. Люди є смертні. Хтось живе довше, хтось живе менше. Черепахи живуть довше, ніж люди. Наприклад, акули живуть довше, ніж черепахи, однак всі помирають, а щось не помирає, тобто досконала сутність не буде помирати. Всі складаються з частин. Хтось з більших, хтось з менших, хтось складається з однієї, з двох частин, хтось з трьох, хтось з чотирьох. Однак Бог не має частин. Тобто, коли ми підіймаємося ступенями досконалості, то у кінці ми завжди будемо зустрічати Бога. І так само з всемогутністю. Тобто, хтось зовсім не має впливу, хтось має більше впливу, який-небудь імператор має дуже багато впливу, хтось має ще більше впливу, ніж імператор, Бог має весь вплив. І таким чином Ансельм доводить всі ті атрибути Бога, які у нього мають бути за християнську логіку. Однак зрозуміло, що це потребує певної майстерності, тому що, по-перше, Біблія досить таки самосуперечлива. По-друге, ми точно не знаємо, які атрибути приписувати Богу. А по-третє, ці атрибути можуть входити у суперечності одне з одним. Тобто, наприклад, Бог є одночасно всемогутнім, та Бог є одночасно справедливим. Однак, якщо він є справедливим, то він не буде чинити щось по несправедливості. То чи може Бог вчинити несправедливо? Якщо він всемогутній, то по ідеї так. Якщо він справедливий, то по ідеї ні. І тому Ансельм бере на себе відповідальність, немовби узгодити ці божественні атрибути. І деякі речі хвилюють Ансельма особливо, тобто це такі речі, як існування Бога поза часом та його простота. Тобто за писаннями святого Августина і за дуже багатьма пасажами з Біблії, Бог – це єдине, тобто він неділимий на частини. І чому це так? Тому що, на думку Ансельма, частини вони є недосконалими. Тобто досконалою може бути одна частина, але якщо щось складається з двох частин, то це ціле буде існувати через частини. Але Бог не може існувати через щось, тому що він є досконалістю сам по собі, відповідно, він є єдиним. І до того ж, ці частини будуть у певних відношеннях одне до одного. Тобто ці частини будуть більшими або меншими, ці частини будуть існувати окремо. А Бог є простотою, Бог є єдністю, тому він існує як цілісність. І так само і з часом. Тобто, якщо Бог би існував в часі, то він підпорядковувався плину часу. Тобто час мав би якийсь вплив на нього, і він існував би по-різному у ці різні фрейми часу. Тобто він існував би через час. Знов таки, Бог не існує через щось, на Бога ніщо не може впливати. Саме тому час існує через Бога, а не Бог існує у часі.
Тому для Ансельма найбільш важливою є максима загальна. Те, що Бог може чинити вплив, але на Бога ніщо не може впливати. Таким чином, підбираючи будь-який атрибут, ми маємо завжди пам'ятати про це. І виводячи, наприклад, такі атрибути, як безсмертність або внепросторовість, позачасовість, ми завжди маємо розуміти, що ті речі, які впливають на людей, ніколи не впливають на Бога. І що можна сказати на честь Ансельма, що він майже ніколи не апелює до невідомих божественних шляхів, що дуже популярно у схоластиці на той час, і що дуже популярно у християнстві взагалі. Тобто, коли християнський філософ приходить до якогось питання, яке він не може пояснити, як правило, він каже, ну, несповідані шляхи Бога. Тобто Бог настільки великий, що ми не знаємо, як воно у нього влаштовано. Ансельм знає, і Ансельм достатньо переконливо показує, що у нього є якісь базові вірування у те, яким є Бог, і на основі цих вірувань він вже достатньо раціонально виводить ті характеристики, які Бог має. І зрозуміло, що існують і інші проблеми з цими атрибутами, і такі проблеми переважно виникають через всемогутність Бога. Тобто нам дуже легко придумати щось, що буде суперечити всемогутності. І, наприклад, нехай ми запитаємо, чи може Бог брехати. І якщо він може брехати, то значить він не всеблагий, оскільки брехня – це погано. А якщо він не може брехати, значить він не всемогутній. І Ансельм має відповідь і на це. Що він каже? Що брехня сама по собі – це не частина блага, а це навпаки слабкість. А Бог не має слабкості, тому він не здатний до того, щоб брехати. І це ніяк не порушує його всемогутності. Тобто ми маємо розуміти, що його сила, вона не має жодних обмежень. Однак брехня сама по собі, вона не є чимось хорошим. Це так само, як померти. Тобто Бог не може померти просто по визначенню, тому що це є недоліком, а він є всемогутній і всеблагий. І, відповідно, так само, як і померти, Бог не може і брехати. Але це не обмежує його всемогутності. І так само можуть бути і аргументи на користь того, що Бог є, наприклад, справедливим, але Бог спасає грішників. І, відповідно, чому ж він спасає грішників? То хіба це справедливо спасати грішників, і він мав би їх покарати. І Ансельм знов-таки вирішує це через благо і через Божу благодать. Тобто Бог, він найдобріший, він найкращий. І відповідно тому він є милостивим. І тому він спасає грішників. Однак, спасаючи грішників, він перед тим їх карає. Тобто він, наприклад, проводить їх через коло цього чистилища, чи він накладає на них певні страждання, чи щось подібне. Однак це все робиться для блага спасіння. Тобто благодать Бога, вона у тому, що він хоче всіх спасти. Однак його справедливість, вона накладає певні умови на самі ці кондиції спасіння. Тобто ця справедливість, вона є атрибутом благодаті, і ця справедливість дозволяє йому обрати для кожного те покарання або ту винагороду, якого кожен заслуговує. І наступною дуже важливою темою, якій Ансельм присвячує значну частину своїх писань, це є тема правди та свободи волі. І теорія Ансельма тут надзвичайно цікава, оскільки вона є одночасно доволі радикальною та доволі досконалою філософськи. Отож, що таке правда для Ансельма? Правда – це чистота думки через саму себе. Що мається на увазі? Що хтось чистий думкою не тому, що він очікує певної винагороди, а хтось чистий думкою або святий через те, що він хоче бути святим. Тобто це така собі безкорислива теорія правди. І якщо ми це будемо переводити на правду у якихось реальних обставинах, то це така правда, яка є правдою незалежно від обставин. І ця правда може бути дуже різною. Тобто для тварини, наприклад, ця правда буде в тому, щоб з'їсти іншу тварину, тому що це просто те, що їй каже її природа. Однак для людини ця правда в тому, щоб чинити благо незалежно від обставин, які відбуваються. І це насправді накладає надзвичайно сильні обмеження та надзвичайно сильні кондиції на те, якою є людина і як їй варто чинити. Тому що для Ансельма гріх, він чиниться не у житті, а він чиниться у нас в голові. І він чиниться через оцю саму правду. Тобто уявімо собі, що є оцей догмат «не побажай жінки ближнього свого». І людина, нехай яка вона буде свята, і нехай вона нічого взагалі не робить для того, щоб досягнути цієї жінки чи чогось подібного, якщо вона має в голові таку думку, якщо ця думка промайнула, то вона вже згрішила. Чому? Тому що ця правда, вона не має втілюватися у фізичному житті. Вона є достатньою, якщо вона існує в нашій голові. І, відповідно, людина, що дійсно є святою, що дійсно є благою, вона тримає свої помисли та свої думки благими через те, що вона хоче бути благою, і ні через що інше. Тобто не тому, що вона хоче потрапити в рай, або не тому, що так сказав наставник монастиря або вчитель, вона робить це через саму себе. І, відповідно, це підіймається на більш високий теологічний рівень і стосується свободи волі.
Отож, коли ми думаємо про Бога та янголів, то вони мають свободу волі. Однак їх свобода волі, вона реалізується в тому, що вони тримають чистоту своїх помислів та тримають свою святість заради самої себе. Тобто вони мають змогу грішити, але вони не грішать. Чому? Тому що вони тримають святість і чистоту заради самої себе. І це ключ до пояснення Ансельмом того, яким чином стається падіння янголів та падіння сатани та, власне кажучи, людське гріхопадіння. Отож, що відбувається? Бог у своїй милості наділив янголів бажанням до справедливості та бажанням до щастя. І ті янголи, які обрали бажання до справедливості та реалізовували це бажання, вони залишилися вірними Богом. Однак ті, які переслідували бажання щастя, вони йшли далі, далі і далі, і в якийсь момент вони не змогли витримати оцю от чистоту та святість своїх помислів заради самої себе. Тобто вони почали бажати чогось через щось, тобто людських насолод через те, що вони приносять задоволення. І, відповідно, ці янголи, вони і стали падшими янголами, тобто вони через свою свободу волі обрали це гріховне життя. Інші ж янголи, які залишилися вірними справедливості, отримали у винагороду усе можливе щастя, яке можна досягнути у рамках цієї справедливості та у рамках святості. І, відповідно, вони залишилися вірними Богу, вони залишилися його поплічниками. Люди ж, маючи ті самі здатності, тобто перші люди Адам та Єва, вони також вибрали щастя, і вони вибрали щастя всупереч справедливості. Вибравши щастя всупереч справедливості, вони здійснили гріхопадіння, і, відповідно, ми зараз через це <laughs> переживемо в такому недосконалому світі та фактично боремося з наслідками цього. І, відповідно, в нашому житті у нас є єдина можливість повернутися назад до Бога, а саме обирати справедливість та зберігати оцю от святість та чистоту помислів через самого себе. І це, в свою чергу, повертає нас до кредо, про яке ми говорили на початку, тобто віра через розуміння. Оскільки у цих перших янголів, у перших людей було дуже чітке розуміння того, що вони робили і того, що вони хотіли. Тобто вони хотіли все більше і більше задоволень, вони хотіли все бути більше і більш щасливими. Однак вони в якийсь момент втратили віру у божественність Бога та у його велич і у свою власну святість. Тобто вони почали ставити якісь умови та вони почали досягати чогось заради чогось, а не заради благодаті як такої. І відповідно для того, щоб повернутися у Царство Боже і для того, щоб бути хорошою людиною, Людина має повернутися до Бога, тобто вона має поставити віру на перше місце, і все розуміння, яке у неї після цього буде, все раціональне, має бути підпорядковане вірі. І таким чином ця віра буде немов би поводирем і одночасно немов би таким парканом, що буде відгороджувати людину від усіляких негідних помислів та гріховності. І цей паркан буде <laughs> стояти навколо дороги, яка буде вести у Царство Боже. Саме такою, якщо дуже коротко, є теорія Ансельма Кентерберійського. І його доказ буття Бога, попри те, що він, можливо, не переконає усіх атеїстів в тому, що Бог таки існує, одночасно є однією з перших таких досконалих та дійсно раціональних спроб доведення буття Бога через аргументи логіки та через філософські аргументи. Чи здається такий доказ переконливим вам? Я буду радий почути ваші думки в коментарях. Ставте ваші лайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу!